Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях громадська діячка, співзасновниця благодійного фонду «Вінниця — комфортне та безпечне місто», депутатка Вінницької міської ради, кандидат юридичних наук, директор Вінницького ліцею номер вісімнадцять Катерина Поджаренко. Доброго дня, пані Катерина.
Вітаю, дуже приємно.
А поговоримо ми про роботу благодійного фонду, про депутатство і проблеми освіти. Ну, скільки питань встигнемо, стільки встигнемо. Е, на, перше питання. Над якими проблемами, скажімо, питаннями зараз як депутат Вінницької міської ради ви працюєте, які проблеми у центрі вашої уваги?
Ну, давайте, напевно, почнемо з роботи всього депутатського корпусу, тому що я є його частиною невід'ємною, і було б неправильно говорити тільки про мою роботу. Це злагоджена, це командна робота, тому, напевно, давайте поговоримо взагалі про ті виклики, які сьогодні стоять перед депутатами Вінницької міської ради, ну, напевно, перед депутатами всіх рівнів, не тільки Вінниці. Дуже змін... Я не можу сказати, що прям дуже змінилася акцент з початку повномасштабного вторгнення, але все ж таки ракурс змінився. Напевно, потрібно почати з того, з чого все починалося, коли в двадцять другому році, в лютому місяці, почалось повномасштабне вторгнення, ми ніхто не знав, як з цим жити, що з цим робити і що нас чекає. Тоді були свої виклики, да? Тоді були ракетні обстріли, це були військові повномасштабні дії, ми не знали, що нас чекає, це була повальна система внутрішньопереміщених осіб, ми теж повинні були якось на це реагувати, їм потрібно було десь тимчасово проживати на той момент, їх треба було забезпечувати. Зараз трошечки все змінилося, зараз ми більше стабільні, ми більш розуміємо, як з цим жити, що з цим робити, які рішення потрібно приймати. Звичайно, залишилися на першому місці підтримка наших Збройних сил України. І на початку цього року Вінницькою міською радою всіма депутатами було підтримана програма, в якій було визначено три головних пріоритети, за якими Вінницька міська рада має працювати і забезпечувати стабільність і, ну, наскільки це можливо, комфортність проживання, працювання, здобування освіти у Вінницькій міській територіальній громаді. Це такі три пріоритети, як безпека та оборона. Це, ще раз підкреслюю, саме головне завдання – це підтримка наших Збройних сил України, інших військових формувань, це Національна гвардія і всі, хто сьогодні захищає і дає можливість нам жити і працювати, і навчатися. Другим пріоритетом стала стійкість. Ми повинні не забувати, що економіка – це невід'ємна частина країни і війни на сьогоднішній день. Тому Вінниця працює над створенням такого комфортного такої комфортної інвестиційної діяльності, да, привабливості для інвестицій, для того, щоб підтримувати економіку. Одним із таких, можливо, прикладів я назову те, що Вінниця сьогодні, як ви знаєте, прийняла триста тридцять п'ять релокованих підприємств. Працюю дуже над тим, щоб розвивати туризм, тому що війна закінчиться, і ми повинні бути до цього теж готові, і ми повинні підготовити, вже бути готовими для того, щоб Вінниця процвітала і, відповідно, вінничани теж. Ну і третє, це дуже такий великий пласт, це турбота, це в першу чергу турбота, звичайно, про сім'ї тих, хто сьогодні поклав життя за нашу свободу, за нашу незалежність. Це сім'ї військовослужбовців, які зараз е- захищають нас. Ну і, звичайно, ми не повинні не забувати і про тих вінничан, які потребують сьогодні допомоги. Це ті, яких ми називаємо соціально незахищені, пенсіонери, люди з інвалідністю, сім'ї, які виховують діти з інвалідністю. І, звичайно, внутрішньо переміщені особи. Ви знаєте, що сьогодні Вінниця приймає сорок п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб, одинадцять тисяч з них дітей. Ще хочу, напевно, наголосити таким важливим аспектом чи таким важливим моментом є те, що Вінниця сьогодні є одним із, ну, скажімо так, прогресивнішим в тому плані, що десять відсотків від бюджету ми відправляємо на обороноздатність якраз нашої країни, і це є одним із найбільших показників обласних центрів по всій Україні.
Пані Катерино, наскільки я розумію, що щоб знайти ці десять відсотків, відправити на фронт, скажімо, потрібно щось скорочувати. Які програми, ну, не були скорочені, а, можливо, стали менш фінансуватися в зв'язку з повномасштабним вторгненням?
Ну, не скорочувалось однозначно, це те, що стосувалося соціального захисту. Тобто ті не соціально незахищені статті, вони, ну, по-перше, законом їх заборонено чіпати, а по-друге, е, намагалися е, підтримувати все ж таки навчальні заклади, заклади е, медичні.
Мгм.
Е, скорочувались в першу чергу це те, що стосувалося капітальних ремонтів вулиць, капітальних ремонтів якихось локацій в Вінниці, тобто там, де це є не першочергова необхідність. Можливо, десь є підтримуючі роботи, да, тому що, ну, все одно для того, щоб зберігати і зовнішній вигляд, і певний хоча б трошечки стан, дійсно, вони десь відбуваються, але глобально ніяких там в нас в Вінниці не, не стілять, як це зараз та прийнято говорити, там бруківку, не будують мости, стадіони і все таке решта.
Стадіони.
Я, до речі, хочу сказати, що от ми зачепили з вами тему соціальних, соціально незахищених статей.
Ем, я вам хочу сказати, що, знову ж таки, повертаюсь до того, що Вінниця приймає сьогодні сорок п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб, які абсолютно так само, як і вінничани, користуються всіма соціальними послугами. Тобто всі надбавки за рахунок бюджету Вінницької міської ради людям, людям пенсійного віку вони отримують. Всі соціальні виплати, де є люди з інвалідністю, так само. Ну, тобто, в принципі, Вінниця намагається створити такі умови для внутрішньо переміщених осіб, щоб вони тут почували себе комфортно, ну і максимально захищено, наскільки сьогодні це можливо взагалі в Україні.
Пані Катерина, у міській раді ви займаєтесь проблемою освіти. Ну, вони, я знаю, що у ракурсі вашої уваги, як війна вплинула на систему освіти, які питання вийшли на перший план, якщо взяти освіту міста?
<clears throat> Ну, давайте так, не зовсім можна розривати. Я зверну увагу, що саме для Вінниці є дуже актуальними, але все ж таки не можна розривати якось всю систему освіти. І взагалі, мені здається, що сьогодні всі сфери нашої життєдіяльності потерпають від певних таких, від певної дестабілізації. Да? Освіта, в першу чергу, освіта ще не встигла стати на ноги після пандемії, да? Тобто налагодити повністю свою роботу. Зараз нові виклики. Ми маємо забезпечувати навчання, ми маємо забезпечувати якісне навчання, безпечне навчання, комфортне навчання і доступне навчання. Це дуже важливо, доступність, тому що сьогодні багато регіонів не має такої змоги, а Вінниця, слава Богу, має. Що таким, що є таким дуже, ну, яскравим, да, від військових дій постраждали в першу чергу, напевно, давайте будемо говорити про дітей, да? Ну, це для мене ближче, я вам скажу, як постраждали діти.
Угу.
Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що дуже впали освіта, рівень освіти. Тобто ми зараз несемо дуже великі освітні втрати. І це е, пов'язано з тим, що діти відчувають постійну втому і стрес. Вони постійно, е, ну, скажімо так, не постійно мають змогу підключатися в тих регіонах, де це неможливо, до навчання. Е, багато онлайн-навчання відбувається навіть у Вінниці, тому що не всі навчальні заклади, на, на превеликий жаль, незважаючи на всі зусилля, мають змогу одночасно навчати всіх дітей. Ну, наприклад, в нашому навчальному закладі навчається тисяча шістсот дітей. В нас є така можливість, в нас була можливість, де можна було б е, зробити ось це найпростіше укриття. Але не всі заклади мають такі можливості, розумієте?
І, звичайно, це все призводить до освітніх втрат. Я вам скажу ще більше. Онлайн-навчання. Ми начебто пристосувалися ще під час пандемії до онлайн-навчання. Але в минулому році ми бачили, що навіть п'ятдесят відсотків дітей і цього не могли е, мати, тому що постійно були перебої з електроенергією, постійно тривають тривоги і обстріли. Ну, тобто це теж впливає на якість освіти. Це саме головне. Звичайно, ем, на якість освіти дуже впливає те, що сьогодні по всій Україні багато ми втратили навчальних закладів. Сьогодні, на сьогоднішній день приблизно там три, три тисячі, десь, ну, плюс-мінус три тисячі вісімсот навчальних закладів постраждали внаслідок обстрілів. Десь триста шістдесят п'ять закладів взагалі вщент зруйновано. В Вінниці теж є чотири навчальних заклади, які постраждали і теж під час ракетних обстрілів мають певні сьогодні руйнування. Вже не кажучи про те, скільки сьогодні дітей а, поїхало за кордон.
А, а до речі, скільки дітей в вашому ліцеї навчається за кордоном і як їх навчання організоване?
В нашому ліцеї сто вісімдесят шість дітей перебувають за кордоном, майже всі вони на сімейній формі навчання, і тому вони намагаються отримувати освіту тут, незважаючи на певні перепони, тому що більшість дітей, які знаходяться за кордоном, їм потрібно поєднувати навчання за кордоном і навчання вони хочуть зберегти в Україну, тому що вони і їхні батьки мають бажання повернутися. Ті, які не мали бажання, тобто вони чітко розуміли, що вони вже не повернуться, вони всі відрахов-, відрахувалися самі, самі. А ті, що все ж таки мають бажання і мають надію повернутися, вони сьогодні вчаться на сімейній формі навчання. Ем, да, це складно, і для них складно. Е, є різниця велика в часі. Повторюсь, що вони, багато з них мають вчитися в двох навчальних закладах. Це теж ускладнює, але ми все ж таки, ці діти, які, ну, ми бачимо їх прагнення, підтримку від батьків, ми намагаємось це питання все ж таки допомогти їм і зберегти їх в нашій країні, в нашому місті.
Якщо говорити в цілому про галузь освіти, ну таке питання, скажімо, нестандартне. Якби ви стали міністром освіти України, які проблеми ви вирішували в першу чергу, на вашу думку, які є необхідно вирішити сьогодні?
Ну, тоді давайте так, почнемо з тих проблем, які сьогодні існують, да?
Угу.
Ну, в, в освіті в нашій країні. Ну, безпе-, в першу чергу, безпека в школі. Однозначно, це пов'язано однозначно з кількістю укриттів. Це є проблемою, це, ця проблема вирішується.
Ну, на прикладі Вінницької міської територіальної громади ми бачимо точно, що це постійно. Тобто ми зараз будуємо, ви знаєте, будуються і радіо, радіозахисні укриття, і робляться укриття, ну, в навчальних закладах, де були хоча б якісь можливості, вже в усіх пороблені найпростіше укриття. А друге, це, як я вже казала, освітні втрати. Пов'язані вже зрозуміло з чим, з тим, що діти перебувають за кордоном. До речі, по всій Україні сьогодні за кордоном перебуває мільйон вісімсот дітей. За кордоном по всій Україні. Це, а внутрішньо переміщених дітей два з половиною мільйона. Ну, тобто це дуже така, дуже, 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 дуже велика цифра.
Велика цифра.
Я вам хочу сказати, що в нас в навчальному закладі внутрішньо переміщених осіб шістдесят. А на початку було, коли почалось тільки повномасштабне вторгнення, доходило і до ста п'ятдесяти. Тобто з освітніми втратами дійсно це дуже така велика проблема. Третя проблема – це те, що а, в нас на сьогоднішній день відсутня належна підготовка вчителів. Це перекваліфікація, це е, впровадження сучасних методик, використання е, інноваційних технологій. Тобто вчителі цьому, ну, в принципі, не, намагаються навчитися самостійно. Дуже великою проблемою є омолодження педагогічного колективу. Молодь сьогодні не, держава, на жаль, не зацікавлює молодь іти в навчальні заклади.
А на вашу думку, як можна зацікавити? Лише матеріально?
Матеріально і е, зараз я до цього підійду.
Угу.
Можна, ну, щоб я просто не розривала, але я скажу, що саме головне я би зробила в першу чергу, от як ви сказали, да, як міністр.
Так, так, звичайно. Угу. Угу.
Ем, ем, напевно, ще ось ця, знаєте, що є, яка зараз проблема, от вона зараз дуже чітка, це несинхронізованість програм України і за кордону. От зараз діти повертаються за кордон, які там вчилися, да? Наприклад, перший клас, і вони приходять сюди, а в нас за рахунок оцих несинхронізованих програм дуже великі прогалини. Тобто ми маємо, маємо, повинні надолужити це з дітьми, надати їм відповідно і умови, діти ні в чому не винні. Ми повинні, навпаки, повинні створити їм всі умови, щоб вони ось цю прогалину заповнили. Да? Тобто це індивідуальні заняття, це гурткова, можливо, факультативи і так далі. Ем, в першу чергу, ну, зрозуміло, що якщо для мене це проблеми, я б ними займалася. Але першочергове завдання, напевно, сьогодні уряду і держави – це підвищення м- рівня освіти в очах суспільства.
Сьогодні е, немає того рівня поваги до освіти і до освітян. Вчителі, окрім того, що в них дійсно, да, ви праві, в них дуже низька оплата. І це є, ну, дуже сьогодні актуальним, тому що є вчителі-чоловіки, яким потрібно утримувати сім'ю. Є в сім'ї, де по три, по, ну, є по, по три дитини, є, ну, різні є історії. І це дійсно є одним із таких м, дуже важливим таким аспектом. Треба якось ем, е, ну, підвищувати е, статус вчителя, статус навчального закладу. Вчителем бути сьогодні не престижно. Навчи-, вчителі сьогодні виконують, ну, безліч роботи. Ви знаєте, я аналізую, чим займалися освітяни з двадцять, з лютого двадцять другого року, е, і готували, і приймали внутрішньо переміщених осіб, і військових, е, і е, зараз всі допомагають, всі, хто можуть, всі навчальні заклади у нас е, приймають участь у благодійності і волонтерстві. Абсолютно, плетуть сітки. Тобто сьогодні вчитель, він вже доказав те, що він, е, ну, скажімо так, є універсальним таким солдатом, да, тилу.
Угу.
А поваги до нього немає, тільки вимоги, вимоги, вимоги. Звичайно, молодь, якщо це вчитель англійської мови, він бере якісь переклади, бере репетиторства, він не хоче йти в навчальний заклад, це не цікаво.
І мало, скажімо, матеріально. А стосовно зарплати, якщо не таємниця, скільки в середньому отримує вчитель?
Не, не давайте, напевно, це буде не до мене питання.
Я так розумію, що сума дуже скромна.
Скромно, дуже скромно, да.
Пані Катерина, ви є співзасновницею благодійного фонду «Вінниця — комфортне і безпечне місто». От декілька слів про, про роботу фонду, чим фонд опікується зараз, якими питаннями, які проекти попереду. Я розумію, що було у вас багато проєктів, я дивилася, там і допомога внутрішньо переміщеним особам, і ліками ви допомагали, і пакунками, і там, ну, різними, скажімо, такими моментами. Зараз над чим працюєте, хто може до вас звернутися?
Є три таких першочергових напрямки, да.
Напрямки.
Це військові, це лікарні і це соціально незахищені громадяни. Це три аспекти, за якими благодійний фонд працює вже більше десяти років. Звичайно, новий виклик. Ми намагаємось з Андрієм Ковальовим, який є головою благодійного фонду «Вінниця — комфортне та безпечне місто», з нашими волонтерами на це реагувати. Але в першу чергу сьогодні, ну, це пріоритет номер один має бути для всіх, це військові. Це наша обороноздатність, наші хлопці та дівчата, які сьогодні дають можливість нам працювати, нам з вами сьогодні тут бути і це обговорювати ці питання. А, Що стосується соціальних проєктів, давай, ну, лікарні, да, лікарні, напевно, за минулий рік, не напевно, а точно ми так подрахували плюс-мінус суму, на десять мільйонів ми лікарні забезпечили ліжками, комплектами, обладнанням і всім, що ліками, ну, тобто всім, що потрібно було лікарням. А в цьому році багато уваги ми приділяли внутрішньо переміщеним особам, це правда, і соціально незахищеним. От тільки за останні три місяці благодійним фондом «Вінниця — комфортне та безпечне місто» було роздано п'ятнадцять тисяч гігієнічних наборів Мюстела. Це були точечні видачі, це були на громадські організації. Зараз ми веземо в лікарню для наших військових, в лікарню, де вони проходять реабілітацію.
Мгм.
Ми не називаємо, що це за лікарня. І я хочу ще сказати, ви знаєте, от для мене, напевно, це дуже важливо і є дуже таким показовим і доказовим. А, мені дуже приємно, що сьогодні Вінниця а, згуртована. А, от Вінниця — комфортне та безпечне місто, як і багато інших волонтерських організацій, звичайних волонтерів, громадських організацій, просто якихось е, пересічних громадян, да, ми об'єдналися і стали координаторами гуманітарного штабу. Він був заснований на самому початку, в, в лютому, в, на початку березня двадцять другого року. Його започаткували В'ячеслав Петрович Соколов, Сергій Анатолійович Моргунов і Володимир Борисович Гройсман. І вони якось так їм вдалося об'єднати усіх цих активних, бажаючих допомогти. І це є великим прикладом. І я вважаю, що саме так сьогодні повинна бути Україна. Мені дуже подобається злагоджена робота депутатського корпусу, незалежно від е, політичних якихось там вподобань і політичних приналежностей. Ми сьогодні розуміємо, що першочергове завдання – це Збройні сили України. Ми маємо розуміти, що сьогодні саме головне – це допомогти отим соціально незахищеним, тому що більшість грошей йде на фронт, і ми це всі розуміємо. І саме тоді от це, ця злагоджена робота, вона в боротьбі з агресором, кожен на своєму місці приносить свої плоди. І мені здається, ну так повинна працювати вся Україна.
Я вам дуже дякую, пані Катерина. Де- десята тридцять на годиннику, ми маємо завершувати. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була громадська діячка, співзасновниця благодійного фонду «Вінниця — комфортне та безпечне місто», депутатка Вінницької міської ради, кандидат юридичних наук, директор Вінницького ліцею номер вісімнадцять пані Катерина Поджаренко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня, наскільки це можливо.
Дякую, пані Ірина.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.